Державна служба України з надзвичайних ситуацій постійно наголошує на дотримання правил безпечного поводження з вибухонебезпечними або невідомими предметами. Не лише в умовах війни кожна людина повинна розуміти, що таке вибухонебезпечний предмет та як себе поводити у разі їх виявлення. Якщо кожен з нас розуміє, як виглядає вибухонебезпечний предмет часів минулих війн, то в умовах сучасності такі предмети можуть бути різні. Іграшки, мобільні телефони, павербанки, домашні речі – це пакети, коробки, сумки, патрони, міни та різні боєприпаси. Тому кожна людина повинна розуміти, що їй робити, якщо виявила такі предмети. Найперше, не дозволяється наближатися до предмету, пересувати його або брати в руки, розряджати, кидати, ударяти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати в нього. Не допускати людей, які знаходяться поруч з вами. Позначте місце, де знаходиться предмет. Предмети, які не здетонували, можуть здетонувати у ваших руках. Такі елементарні правила можуть зберегти ваше життя. Пам'ятайте, що у разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно відразу повідомити службу порятунку за номером 101 або службу поліції 102 і повідомити про небезпеку людей навколо та ні в якому разі не намагатися самостійно ідентифікувати знайдені боєприпаси.